М'яке скло – ідеальне рішення для захисту будь-яких об'єктів. Гнучке, міцне та неймовірно практичне, воно зберігає вигляд ваших столів, робочих зон і навіть меблів. Зручність у використанні – одна з головних переваг. М'яке скло можна легко нарізати під будь-який розмір і форму, щоб воно ідеально підходило до вашого простору. На нашому сайті ви можете замовити потрібну товщину та вибрати будь-яку довжину виробу. Вся продукція нарізається з запасом у кілька сантиметрів та пакується в коробки-тубуси, що забезпечує збереження під час транспортування. Захистіть свої об'єкти від подряпин, плям і пошкоджень, зберігаючи їх в ідеальному стані. Використовуйте м'яке скло в будь-якій сфері, вдома, в офісі чи на виробництві, і насолоджуйтеся довговічністю.